Так, всіх вітаю. Чергова розпаковка для Олександра Анатолійовича. Поїхали, Олександр Анатолійович. Окрема подяка. Це такі білі, це на якусь модну роботу. Так. Ну, такі плати, ну такі, до речі, це. Ну, тут чіпи є трошки. Ну, такі можна гривень по 300, по 400 рахувати. Так, це зеленка. Зеленка. Так, ну це відеокарта була, такі 200 гривень кіло. Ну, це условно теж можна в ту категорію. Так, посріблення. Посріблення, ну тут я бачу, і контактики є. Чи то один попався. Не знятий. Ну, таке можна 400 гривень кіло рахувати. Так, конденсатори. Ну, це не КМ, це К-31, по-моєму, да. Ну, условно, срезка з плат. Такі конденсатори. Так, це в нас. Ну, тут диоды вперемешку надо одібрати. Есть и по 3 гривні, есть і неприйомні, і есть такі условно там по 50-70 копеек. Це на перебор. Так, ну полубачата, якщо магнітні, 9 гривень грам. Так, лампи. Ну, це не індикаторні, 40 гривень кіло. Паладій з ППшек. Ну, тут, в принципі, згоден. Схоже. Так, процесори. Ну, оцей неприйомний процесор. Ну, а такі в районі 400-450 гривень кіло коштують. Це порахується. Так, тут у нас, ну, роз'єми, позолота і імпорт. Ну, це зараз переберемо. Перевіримо. Так, ну, полевички 22 гривні штучка. Це срезка з плат. Транзистори. Це теж срезка з плат. Ну, це условно вообще електроліти, це таке можна не кидати. Так, поїхали. РЕС 22, 02308. 02308, ну такі по 3 гривні штучка. Це. Так, електроліти, дивіться. Ну, отаке краще взагалі не кидати. Воно не йде ні в яку категорію. Ну, тут у нас теж намішано і 315 по рокам, это, ну це зараз гляну. Так, тут у нас, дивіться, два діода 213 по 2 гривні штучка. В цьому пакетику це одібрати, решта срезка з плат. Ну, це взагалі латунь. Це навіть не посріблення. Так. Не магніт срібло. Не магніт, тільки у вас, дивіться, в немагніті є умовно чисте. Ну, зараз хлопці повідбирають. Ну, такі гантельки з дирочкою, вони дорожчі, ніж не магніт. Ну, до речі, такі вже не магніт на сьогодні можна десь по 34-35 рахувати. А таке чисте, мабуть, вже по 38 можна рахувати.
Так, разъём білий, срезка. Ну, це ферит. Це ферит, ну це звичайне залізо. Це так, в посилки тільки накормили нову пошту. Так, гіркони. Питань нема, 2 гривні грам, таке порахуємо. Тут у нас щось. Ну, це на аналіз. Це як воно обзивається з машини автомобільне, блін? Клапана.
Да.
Ну, клапана, ну це, ну, залізо. Чермет, да. Ну, тут теж латунь. Таке щось непонятне. Зараз переберемо. Так, поїхали. Ну, це латунь у нас. Скоріше всього, десь 180 гривень кіло. Електроліти. Це условний мусор. Так, це, мабуть, срібло, магніт. Ну, магніт по 24 гривні, навіть по 25 можна вже рахувати. Так, на міді 12 гривень грам. Победит. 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 В принципі, згоден. Победит, ну, такий матеріал в районі там 500 гривень кіло коштує. Ой, ну це або ніхром. Це зараз перевіряти аналізатором. Така. Вроді і посортовано, ну трошки треба заморочитися. Ну, це мідяха. Тут мідяха, питань нема, таке 330 гривень кіло. Так, зараз переберемо, попереважуємо срібло, поотбираємо чисте і скажемо, що з цього вийшло. Так, Олександр Анатолійович, фінал вашої посилки. Поїхали. Срібло, магніт по 24 гривні грам. Так, це поотбирали з немагніта по 38 гривні грам. На міді 12 і немагніт по 35 пораховано. Ну, такі плати по 200, ця плата 300 гривень кіло. Ну, це зважили тут условно по 40 гривень кіло такі плати. Полубачата 9 гривень грам. Так, такі діоди по 2 гривні. Це теж пораховано, да? Ну, такі по 1,5 гривні діоди. Це два штучки було таких, два таких, да? Так, це в нас що? Це неприйомні діоди, да, получается? Ну, це в срезку. Так, посріблення таке 400 гривень кіло. Ну, це теж, да, його було?
Це срезка, да.
Срезка. По 40 гривень кіло. Так, гіркони 2 гривні грам пораховані. Ага, такі діоди були з одною лапкою по 3 гривні штучка пораховані. Ну, победит 500 гривень кіло. 203 по 22 гривні штучка, роз'єми, імпорт. Ну, такі по 3 гривні ножка, такі по 6 гривень лапка пораховані. Ну, оце не рахував, це, ну, условно, воно жовте, ну, воно бідне. Це латунь. Латунь по 180, медь по 330 порахована. Так, далі. Із спорного питання, ну, така Ювелірка була. Ну, сейчас. А, блокировка. Купрум, цинк, олово, АУ 1%. Ну, це позолота. Ну, це условна біжутерія. Тобто таке можна рахувати там по 2-3 гривні грам. Так що, ну, у вас вийшла на 2400 гривень ваша посилка. Всім дякую, підписуйтесь.